Представляю вашему вниманию ремонт духовки. Духовочный шкаф, духовка. В простонароді кажуть так, бюджетний варіант. В общем, проблема цієї духовки: не гріє верхній тен. Він знаходиться в цій часті вверху. Нижній тен гріє, верхній не гріє, і духовка погано пече. Так, як знайти несправність, як її ремонтувати, що будемо робити? Щоб долізти до духовки, до тена, нам треба зняти оцю панель керування. Будемо зараз її знімати і міряти прибором. У нас є прибор. Що ж там не прозванюється? Що ж там поламалося? Так, щоб зняти цю панель керування, нам перевірити прибором якісь контакти. Беремо викрутку і піддіваємо зверху, збоку і знизу. Все, у нас панель керування витягнулася. Вона держиться на таких ось защёлках, кліпсах. Всовується в ці дірочки. Так, дивимося, що робиться внутрі. І перевіряємо цей переключатель, ось нижній він, положення нагріва верхніх, нижніх тенів. Або всі разом. Цей переключатель у нас переключає ці тени. Так, дивимося на цей переключатель, в якому состоянии його контакти. Ну, я бачу, що контакта верхнього немає, він вигорівший. Зараз я його зніму. Тут є защёлочки такі, щоб його зняти. Зараз будемо знімати. Так, отщелкнув я защёлочки. Тут вони ось осталися. Тут такі зацепчики. чотири штуки. І цей выключатель просто висмикується і все. Так, дивимося на його положення, що немає контакту одного, він вигорівший. Так, я вам покажу. Ось все, контакт, він нема, він вигорів, розплавився. Треба міняти цей переключатель.
Тут написана його модель, напряжение, токи шістнадцять ампер, двісті тридцять вольт. Отакий він. Так, контакти тут клеми не горівші, нормальні. Так, далі треба прозвонити тен. Тен у нас ось синенький дротик іде наверх. Ось вони два стрічка стирчать, дві клеми. Зараз стану прибором, я їх прозвоню. Що вони нас покажуть. Так, я поставив прибор. Проверяємо прибор, щупи замикаю. Я зараз долізу до цього тена, до верхнього, поміряємо його контакти. Есть. Ну, щоб його правильно поміряти, нам краще зняти з нього контакт. Тому що, опа, я синенький дротик отсоединив один, потому що ми можемо прозвонити і нижній тен, вони вместе сидять переключателем. Може бути. Краще зняти одну клему і поміряти вже конкретно на цей тен. Так, показує у нас прибор. Тен ісправний. Значить, проблема у нас була в цьому переключателі. Так, прибор прибираємо. Проблема була в переключателі. Треба міняти такий переключатель. Перемикач положення тенів. Верхній або нижній повинні гріти. Так, все, будемо міняти. Так, придбали ми новий перемикач. Отакий він, тільки цей був ось чорний, такий, що старий згорівший був, ну, одинаковий він. Тільки а цей коричневатий такий, такий самий він. Так, дивіться, що у них виходить. На цій стороні стоїть клема, у них перемикається, ось перемичка стоїть. А тут уже клеми прямі, це на виход іде на тени, на верхні, на нижні тени. Де тут виход? А сюди приходить у нас ось дротик синій, це со шнура питання. А це на цьому стороні сидить на лампочку. Ось лампочка тут червона. На цій стороні сидить на лампочку. Тоже сидить дротик, іде на лампочку. Так, зараз ми його сюди вставляємо. Тут є кліпси.
Попадаємо і нажимаємо, все, він от зайшов туди. І він нічим не прикручується. Значить, клеми я повдівав, обжав їх трохи, щоб вони плотненько повдівалися. Все. Можна ставити ручку. Так, ось така ручка стоїть тут. Значить, у нього ноль тут внизу виходить. А тут рисочка є така на ноль. Так повинно бути. Так, це у нас вимкнуте воно. Положення вимкнуто. Якщо в цю сторону вмикаємо, то два тени замикаються. У нас два контакти замкнуті, я бачу. Туди дивитися треба, і контакти замикаються. Так, це все робить. Далі нюанс ще який. В цій ручці є такий виріз прямий, ось він. Тут повинна стояти отака пружина, не пружина, така пластинка. Отака от. Її не було. Десь вже випала. Я зараз вставляю сюди цю пластинку. Тут є виріз спеціальний. О, це вона, ручка фіксується за счет цієї пластинки. Тут є такий виріз косий. Якщо не ставить, ручка буде випадати. Так, і так воно все перемикається. Отак воно повинно стояти. Отак вниз ноль. Ну, а це нагрів общий. Тут два тена намальованих є. Верх це верхній, і сюди це нижній ноль. Так, якщо у вас немає на ручку отої пластиночки, в мене така пружина ось є з часового механізму, з якихось часів. Така пружинка, вона сталиста. Одламуєте і вставляєте в ручку і запихаєте. Ось така тоненька виходить пластиночка. Тут так і приспособився. Далі ж тут є кусок такий стекловати, мінеральної вати. Вона так тут ставиться на цю сторону стіночки, де жарить, ну, від духовки, так сказати, щоб не попадала температура на оці переключателі. Ну, все, в принципі, дивимося, щоб тут були контакти, порядок був, все, щоб все було на місці. І вставляємо. Отак воно тут защелкується, попадаємо в дірочки, нажимаємо.
Верхушку я нажав, тут нажав, все. Все у нас ловко. Зараз будемо вмикати. Так, вмикаю я розетку. Так, що у нас тут виходить? Так, що ми вмикаємо? Верхня — це градуси. Примерно так, це таймер. О, загорілось. У нас горить. Зараз стоїть по нулям. Все одно воно горить. Так, я вмикаю цю сторону. У нас тут намальовано нижній тен. Так, рукою слегка торкаюсь. Так, пішов нагрів. Перемикаю та верхній. Так, рукою торкаюся. Є. Ну, а так на два тена у нас все працює. Тоже дивлюсь по этому. По нагріву пішов душок зразу. Два тена, все працює. Вимикаю. От така була типічна несправність. Це дуже часто буває. У цих печок перемик, перегорає перемикач, тому що він пластмасовий. І на, при нагріві контакт він плавиться і в итоге відгорає. Це дуже часто буває. Не так часто виходять ці механізми, як цей переключатель. Все, всім дякую, що були сьогодні зі мною. Подивились це кіно. Підписуйтесь на мій канал, далі буде ще цікавіше. Підтримуйте лайками, коментарями мої кіно. Продивляйтесь мої відео, там багато чого вже я виклав на моєму каналі. Дуже чого багато полезнителя. Всім мира, добра, здоров'я. До нових зустрічей на каналі.